Нещодавно в мене була консультація з жінкою, у якої є власний бізнес, але яка проживає за межами США. В неї було питання, як можна відкрити бізнес у США? Чи потрібно легально перебувати в США, щоб відкрити свій бізнес? Які кроки потрібні для відкриття бізнесу в США? Насправді такі питання виникають дуже часто, і тому сьогодні ми поговоримо про те, як відкрити свій бізнес на території США. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю в сфері фінансів. Маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Перш за все, я хочу сказати, що стосовно бізнесу, США дуже демократична країна. Тобто Америка хоче, щоб ви вкладали гроші в нашу економіку, розвивали свій бізнес у нас, і тому будь-хто може відкрити бізнес в США незалежно від того, який у вас імміграційний статус. Технічно ви навіть не повинні перебувати на території США. Відкрити бізнес на території США може будь-хто з будь-якої точки світу. Окей, які кроки вам потрібно зробити, щоб відкрити бізнес в США? Крок номер один. Вам необхідно визначитися з легальним статусом вашого бізнесу. Є три основні варіанти. Перший варіант – просто почати вести бізнес як те, що називається sole proprietor, тобто як індивідуальний підприємець. Як індивідуальному підприємцю вам зазвичай не потрібно реєструвати свій бізнес у штаті, якщо ви не плануєте працювати під іншим іменем, іменем, ніж ваше ім'я. Важливо розуміти, що в США немає такого поняття, як ФОП, тобто вам не потрібно нічого офіційно реєструвати. Для податкової ідентифікації ви використовуєте свій номер соціального страхування S S N. Наприкінці року ви додаєте дохід від вашого бізнесу до вашого іншого доходу. Ви заповнюєте форму Schedule C, прибутки та збитки від бізнесу, і додаєте її до основної податкової форми десять сорок. Тут я мушу сказати, що в нас є курс з податків, де ми розповідаємо про всі тонкощі оподаткування в США, включаючи оподаткування для підприємців. Ми показуємо всі форми, як їх заповнювати, що потрібно для успішного податкового обліку і так далі. Тож переходьте за посиланням, проходьте курс, і ви будете почувати себе впевнено в мутних водах американського оподаткування. Окей, залежно від типу вашого бізнесу і місця знаходження, вам можуть знадобитися певні ліцензії або дозволи. Це можуть бути місцеві бізнес-ліцензії, санітарні дозволи і так далі.
Я у більшості випадків не рекомендую вести бізнес як sole proprietor. Це пов'язано з тим, що якщо хтось захоче подати на вас в суд, у вас можуть відсудити ваше особисте майно. А якщо ваш бізнес оформлений як юридична структура, наприклад, як L L C або корпорація, у вас можуть відсудити лише те майно, яке належить цій юридичній структурі. Тому, якщо ми відкидаємо варіант sole proprietor, то у вас залишається вибір з двох інших варіантів – L L C або корпорація. Отже, L L C чи корпорація. Якщо розшифровувати слово L L C, то ми говоримо про Limited Liability Company. L L C – це аналог товариства з обмеженою відповідальністю. Це менша організація, зрівнюючи з корпорацією. L L C легко відкрити, легко закрити. Корпорація – це велика організація з радою директорів. Якщо у вас стартап і вам повинні інвестиції, то ви будете відкривати корпорацію. Для всіх інших я рекомендую L L C. Крок другий. Вам необхідно визначитися зі штатом. Якщо ви легально проживаєте в США, то відкривайте L L C в тому штаті, в якому ви живете. Для іноземців, які не мають легального статусу в США, це дещо складніше і залежить від бізнесу. Але часто рекомендується відкривати L L C, наприклад, у штаті Вайомінг. Вайомінг – це найпопулярніший штат серед іноземців, тому що там дешево відкрити компанію, дешево від, е, робити реєстрацію і немає податків штату. Багато хто питає, якщо я живу в одному штаті, чи можу я відкрити компанію в безподатковому штаті і не платити податки? Насправді ви собі не допоможете, а навпаки тільки ускладните собі життя. Не все так просто, і ви все одно будете платити податки в тому штаті, в якому ви живете. Якщо ви хочете відкрити корпорацію, наприклад, якщо ви плануєте відкрити стартап і залучити інвесторів, то, звичайно, вам потрібно відкрити корпорацію в штаті Делавер. Саме цьому штату віддають перевагу інвестори. Значна кількість стартапів обирає реєстрацію в Делавері. Приблизно вісімдесят відсотків всіх первинних публічних пропозицій I P O в США в дві тисячі двадцять третьому році були зареєстровані в Делавері. Це обумовлено сприятливими корпоративними законами Делавера, добре встановленими юридичними прецедентами та перевагами для інвесторів. Окей, крок три. Ви вибираєте назву бізнесу. Обов'язково переконайтеся і перевірте, що у вашому штаті реєстрації вже немає точно такої ж назви. Звичайно, ви не можете використовувати назви, які зареєстровані за допомогою торгової марки. Тобто, наприклад, Tesla, Microsoft чи Apple.
Крок чотири. Реєстрація бізнесу. Реєстрація вашого бізнесу проходить на сайті штату, який ви вибрали. Процес нескладний і в середньому займе близько тижня, щоб отримати відповідь. Перш ніж перейти до наступного кроку, будь ласка, переконайтеся, що ви отримали відповідь від штату. Крок п'ять. Вам необхідно отримати податковий номер. Ми говоримо про податковий номер E I N – Employer Identification Number. Якщо ви легально проживаєте в США і у вас є номер соціального страхування Social Security Number, процес дуже простий. Ви можете отримати E I N онлайн на сайті податкової служби I R S. Якщо ви іноземець, то у вас є тільки два способи отримати E I N. Ви не повірите, і, будь ласка, не смійтеся, але ці два способи – це перший через фізичну почту, тобто вам потрібно відправити заповнену фізичну форму поштою в I R S. І другий спосіб – це по факсу. Інших способів просто немає, тобто ви не можете зробити це онлайн, якщо ви іноземець. Якщо ви відправляєте поштою, це займе приблизно шість-вісім або більше тижнів, щоб отримати відповідь. Якщо ви відправляєте по факсу, ви будете чекати приблизно два-три тижні. I R S також попереджає, що дуже важливо, коли ви отримаєте листа з E I N, зберегти цей лист, оскільки він вам знадобиться, наприклад, для відкриття банківського рахунку. Також вони попереджають, що потрібно використовувати тільки власний E I N, який ви отримуєте і отримали, і не використовувати E I N когось іншого. Крок шостий. Вам необхідно вибрати податковий режим. У L L C є чотири різних податкових режими. Відкриваючи бізнес як єдиний власник, ви отримаєте податковий режим Sole Proprietor. Якщо ви відкриєте бізнес з двома або більше власниками, ви за замовчуванням отримаєте режим Partnership. Ви також можете перейти в інші податкові режими, це режим S-Corp або C-Corp. Тут я не буду вдаватися в подробиці, але просто скажу, що якщо ви переходите в податковий режим S-Corp або C-Corp, вам доведеться платити собі зарплату відразу після переходу в цей режим. Якщо ви не готові платити собі відповідну зарплату, як того вимагає I R S, то краще почекати. У корпорації буває два податкових режими. За замовчуванням вам присвоять C-Corp. Якщо ви хочете перейти в інший податковий режим, який називається S-Corp, вам потрібно подати заявку. Крок сьомий. Відкриття банківського рахунку. Вам необхідно мати окремий банківський рахунок для вашого бізнесу. Ви спеціально відкриваєте бізнес-рахунок, щоб огородити себе від можливих негативних юридичних наслідків.
Це діє як щит, який захищає вас від судових рішень проти L L C. Один з показників, на які звертають увагу адвокати, це чи використовуєте ви окремий банківський рахунок для вашого бізнесу. Тому це дуже-дуже важливо. Якщо ви маєте легальний статус у США, ви можете вибрати будь-який зручний для вас банк для відкриття рахунку. Якщо ж ви іноземець, зверніть увагу, що вам доведеться особисто приїхати в США. Якщо у вас кілька власників, всі власники повинні будуть особисто приїхати в США для відкриття банківського рахунку. Винятком є кілька банків, які дозволяють іноземцям відкрити рахунок дистанційно. Наприклад, такі банки, як Wise або Mercury Bank, але, будь, будь ласка, перевірте, тому що правила постійно змінюються. Після відкриття банківського рахунку ви вносите початковий капітал. Тобто ви переводите якісь гроші на свій бізнес-рахунок. Немає якогось особливого правила, скільки потрібно перевести. І це не буде вважатися доходом, це буде вважатися інвестицією власника в свій власний бізнес. Оскільки це не вважається доходом, це не обкладається податком. Далі, будь ласка, переконайтеся, що всі доходи від бізнесу і всі витрати на бізнес, все йде через ваш бізнес-рахунок. Якщо вам потрібно використовувати гроші в особистих цілях, немає проблем. Просто переведіть їх на свій особистий рахунок і вже звідти оплачуйте ваші особисті витрати за квартиру, за газ, за світло і так далі. Пам'ятайте, що ваш податок розраховується з прибутку бізнесу, а не з того, що ви перевезли з бізнес-рахунку на особливий рахунок, на особистий рахунок. Але, будь ласка, не платіть особисті витрати з бізнес-рахунку, щоб залишити щит правового захисту, про який ми говорили раніше, і для спрощення обліку бізнесу. Ось такий насправді нескладний процес відкриття бізнесу на території США. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Хочу нагадати вам, що у нас є чудові курси, такі як банкінг в США, іпотека та купівля житла, медичне страхування, пенсійні плани, як побудувати успішну кредитну історію та все про податки в США. Ці курси розроблені спеціально для іммігрантів з України. В них є все для легкої адаптації у фінансовій сфері в США. Спішіть придбати по спеціальній пропозиції. Також, як завжди, я хотів би нагадати вам, якщо ви дивитеся на кар'єру у сфері фінансових послуг або просто шукаєте підробіток до основної роботи, ми завжди шукаємо хороших людей для нашої команди. Вам не потрібна фінансова освіта і можна починати на неповний робочий день у вільний час. Якщо ви хочете дізнатися більше, як заробити в цій сфері, то, будь ласка, перейдіть за посиланням в описі і запишіться на співбесіду.
Дякую і побачимося в наступному відео.